Зараз ми разом з вами розглянемо тематику особливостей клінічних проявів гострого та хронічного риніту у дітей, яка на сьогоднішній день дещо зміненою є з точки зору тих основних документів, які ми сьогодні вже з вами розглядали разом. Це стосується і ЕПОСу 2020 року, і АРІї, і ICAP, які саме регламентують або є найвищими рекомендаційними документами щодо особливостей підходу до діагностики та лікування саме риніту у дітей і дорослих. І нагадаю вам, шановні колеги, що дійсно слизова оболонка носа – це є той захисний бар'єр нашого організму на шляху інфекції та інших факторів зовнішнього середовища. Функції слизової оболонки досить різноманітні, але основне її завдання – це зігрівання, зволоження поступаючого повітря, абсорбція і обеззараження тих мікробних частинок, зокрема це і вірусів, і бактерій, і тих алергенів, які попадають уже на слизову оболонку із навколишнього середовища. У носовій порожнині знаходиться досить велика кількість нервових закінчень, які зв'язують саме порожнину носа з іншими органами, системами. Це і обумовлює реакції, які виникають на тлі гострого інфекційного, алергічного або іншої етіології запалення. І саме слизова оболонка, вона піддається практично щоденно тому антигенному навантаженню і тій атаці, і коли порушуються саме локальні захисні механізми і порушується робота мукоциліарно-транспортної системи, саме тоді розвивається і запальний процес, і риніт, про який ми сьогодні з вами так довго уже говоримо. Саме нежить або запалення слизової оболонки риніт – це є той клінічний синдром, який відображає запалення слизової оболонки, зокрема тих початкових відділів, які відносяться до верхніх дихальних шляхів. Адже подальше поширення інфекції зі слизової, воно може йти в напрямку як приносових синусів, так і може йти в напрямку і носової частини глотки, залучаючи, перш за все, лімфоїдну тканину. І сам нежить – це є той клінічний синдром, який включає симптомокомплекс, описаний ще Парацельсом. А це є ніщо інше, як набряк слизової оболонки в результаті того, що виникають відчуття як закладеності, так і утрудненого носового дихання, і наявність гіперсекреції, тобто продукції слизових виділень, які ендоскопічно ми маємо нагоду з вами візуалізувати в якості слизових, слизово-гнійних або навіть гнійних виділень, які переважно виникають після приєднання уже і бактеріальної інфекції. Загалом той термін, який ми сьогодні розглядаємо в якості риніту, він розділяється на різні категорії на основі тих клінічних характеристик, і патології, яку він супроводжує. Але основний меседж – це те, що у дитячому віці, на відміну від дорослих, цей процес переважно обтяжений наявністю гіпертрофії аденоїдних вегетацій, або ж глоткового мигдалика, який ми говоримо з вами, або все-таки найчастіше алергії. Проте один із найчастіших встановлених діагнозів, зокрема отоларингологами, є діагноз гострого назофарингіту, який шифрується G20 у міжнародній класифікації хвороб 10-го перегляду, і хронічний назофарингіт при відповідному тривалому запаленні з загостренням. І саме захворювання верхніх дихальних шляхів, яке відноситься і описано вже в 11-й номенклатурі міжнародних класифікацій хвороб, воно описано як захворювання верхніх дихальних шляхів, яке викликане риновірусною інфекцією. Це захворювання, знову ж таки, супроводжується як фарингітом, так і нежиттю, закладеністю носа і кашлем, і передача відбувається саме повітряно-крапельним шляхом або ж при прямому контакті. Таким є опис в МКХ 11 перегляду, а якщо ж розглядаємо хронічне запалення і хронічний назофарингіт, то він описується як стійке або рецидивуюче запалення слизової оболонки носа. Винятками залишаються уже вазомоторний риніт, який має інший шифр CA08.3, і алергічний риніт, відповідно з іншим шифруванням. Ми сьогодні говорили з вами і про міжнародну класифікацію ринітів. Ви чітко пам'ятаєте, що алергічний його класифікація, інфекційний, до якого ми відносимо гострі і хронічні запалення в вигляді ринітів, який також розглядається як специфічний і неспецифічний, і особливо небезпечно є одночасне поєднання саме COVID-19, який може бути викликаний як SARS-CoV-2, MERS-CoV-2, так і видозміненим штамом Кракен в поєднанні із респіраторно-синцитіальною інфекцією верхніх дихальних шляхів. Неалергічний або неімунний, або різновид риніту є також в класифікації в вигляді ідіопатичного, неалергічного з еозинофілією, медикаментозного, який обумовлений блокаторами бета-адренорецепторів, ацетилсаліциловою кислотою, іншими оральними контрацептивами тощо. Вегетативний, як один із різновидів форми, атрофічний, про який ми розглядали, неопластичний, харчовий, риніт, який викликаний за рахунок дії іритантів, риніт, який виникає від емоційних факторів, на зміну погоди та інше. Саме ці неалергічні форми ринітів також потрібно враховувати, проте у дитячому віці ми переважно маємо ті стани, які обумовлені, як я вже вам говорив, аденоїдними вегетаціями і супутньо можливою сенсибілізацією до певних алергенів. І як частина неалергічних захворювань ми також розглядаємо первинну мукоциліарну недостатність, муковісцидоз, який частіше саме спостерігається у дитячому віці, первинну циліарну дискінезію, синдром Юнга і різні імунодефіцитні стани. І згідно рекомендацій щодо діагностики та лікування ринітів, саме фізичний огляд має також важливе значення щодо встановлення особливостей перебігу гострих та хронічних ринітів, і стосується це також і дітей. Адже ми враховуємо як загальні прояви, які можуть супроводжуватися у пацієнта блідністю шкіри, переважно специфічним ротовим диханням, а також ознаками певного системного захворювання, які ми можемо визначати із залученням саме ділянки ока. Адже це може супроводжуватися і сльозотечею, і почервонінням, і змінами кон'юнктиви, а також набряком або дерматитами в ділянці саме зовнішніх повік. Венозний застій також нижніх повік, який виникає при алергічному або навіть при неалергічному риніті. Щодо носової ділянки, то тут ми обов'язково оцінюємо з вами прохідність носового клапану, поперечну зовнішню складку, деформацію, чи є безпосередньо враження деформації носа, і які відображаються на порушенні функції носового дихання, наявність перфорації, інших змін, тобто і кірок, і виділень, і поліпозних утворень, які оцінюються нами саме при ендоскопічному обстеженні наших пацієнтів. Стан фізичного огляду таких пацієнтів обов'язково супроводжується загальноклінічним оглядом, і ми безпосередньо проводимо і отоскопію таким пацієнтам, адже перебіг як гострого, так і хронічного риніту може бути віддзеркалений і на стані барабанної перетинки, адже залучення уже носової частини глотки, де поєднання йде носа і саме через слухову трубу порожнин середнього вуха, може відображатися в якості як сальпінгоотиту, так і секреторного отиту, а також такого ринотубарного шляху поширення інфекції з виникненням гострого середнього отиту в тому числі. Досить часто нежиті супроводжуються і змінами в ротовій частині глотки, адже ми звертаємо увагу як на неправильний прикус зубів, який також може бути уже результатом патології на тлі хронічного запалення безпосередньо слизової носа і залученням аденоїдної тканини. Це можуть бути особливості вроджених вад розвитку, коли має місце і специфічне вигнуте високе піднебіння та ряд інших таких аномалій, які супроводжуються порушенням носового дихання, а також ринореєю в тому числі. Таким чином, фізичний огляд і наявність оцінки симптомів, які сумісні з ринітом, відіграє досить важливе значення. Але серед клінічних особливостей риніту саме у дітей пам'ятати потрібно про те, що запальний процес досить швидко поширюється як в напрямку пазух, так і в напрямку глоткового мигдалика. І переважно саме алергія та наявність глоткового мигдалику залишаються основними тригерами затяжного перебігу риніту у дітей. Нагадаю вам той тісний, такий щільний анатомічний функціональний зв'язок будови саме порожнини носа, і це перш за все пов'язано з близькістю розміщенням як ока через нижню ділянку і найтоншу частину саме, яка межує з решітчастим лабіринтом, так і з середнім вухом, наявність в глотці аденоїдної тканини і нижні дихальні шляхи, які фізіологічно залучаються в період нежитю як гострого, так і хронічного, і сприяють супутній патології, такі як уже залучення запалення в нижніх дихальних шляхах. І клінічна картина саме гострого риніту в дитячому віці може включати як кон'юнктивальні симптоми, так і запалення середнього вуха, так і утруднене дихання і залучення нижніх дихальних шляхів у вигляді і бронхіальної астми також. Гострий назофарингіт, або ми ще його називаємо ринофарингіт, або епіфарингіт. Раніше цей термін звучав як і аденоїдит, і риніт. На сьогодні перебуває саме в такій класифікаційній градації, як ми озвучуємо на нашій школі доказової медицини. Тобто запальний процес із залученням слизової оболонки носа і ділянки носової частини глотки – це і ніщо інше, як назофарингіт. І переважно він трапляється саме інфекційної етіології. Він виникає в рамках гострого запального процесу при ГРВІ. Проте інфекційний риніт не виключає наявності і інших видів риніту. Симптоми гострого запалення, гострого назофарингіту, вони є досить відомими, адже пацієнт має скарги на закладеність, виділення носа, які притаманні гострому риніту, це і гугнявість, неприємні відчуття в носовій частині глотки, збільшення задньошийних лімфовузлів, яке часто супроводжує пацієнта, гіпертермічна реакція і зміни зі сторони вух, які проявляються в якості закладеності або навіть іноді зниження слухової функції. При залученні уже в ділянки і ізольованого враження приносових синусів може виникати і локальний біль, зокрема і біль в потиличній ділянці. Клінічна картина досить вам відома, і зверніть увагу, будь ласка, на зміни саме слизової оболонки, як при орофарингоскопії, які є досить типовими за наявності гіперемії, фолікулів задньої стінки і ексудату, який міститься на глотковому мигдалику. Саме збільшення глоткового мигдалика за наявності ексудату дає нагоду чітко встановити діагноз і гіпертрофії, і запалення, яке може бути в якості гострого або ж і хронічного. Ендоскопічне дослідження на сьогоднішній день нам дуже допомагає в плані верифікації діагнозу і тих змін слизової оболонки, особливо при доступі ендоназально і до ділянки глоткового отвору слухової труби, де ми можемо ідентифікувати як тубарний валік, так і зміни, і особливо слиз і гнійні виділення, які потребують елімінаційної терапії. Щодо диференційної діагностики риніту у дітей, то ми пам'ятаємо, що алергічний риніт також часто супроводжує дану вікову категорію. І ви чули сьогодні в попередніх лекціях, що саме прояви алергічного запалення слизової оболонки до інфекційних таких проявів риніту, воно складає 3 до 1. Саме ці симптоми, які є при алергічному риніту, вони також потребують диференційної діагностики, особливо за наявності таких проявів, як чхання, свербіж, водянисті виділення в вигляді передньої ринореї переважно і залученням очей, також потребують діагностики щодо перебігу риніту. Інфекційний риніт, він, безперечно, має переважно вірусну етіологію і спричинений вірусами та передається саме повітряно-крапельним шляхом. Симптоми відомі, але може мати і місце підвищення температури і загальне знедуження. Бактеріальний перебіг риніту – це є вид риніту, який спричинений уже приєднанням бактеріальної флори і, відповідно, гнійними виділеннями з порушенням стану пацієнта. Неалергічний або неінфекційний риніт – це є той стан, який спричинений різними подразнюючими чинниками. Перш за все, це забруднене повітря, дим, пил, пахучі речовини, сильний вітер тощо. Гастроезофагальний рефлюкс у дітей старшого віку також можливий, і на це потрібно звертати увагу. Медикаментозний риніт виникає значно рідше, ніж у дорослих, але він також потребує діагностики і особливо врахування прийому тих препаратів, а частіше всього це і є топічні деконгестанти, якими зловживають і особливо вживають підлітки.
Риніт у дітей зазвичай викликається саме інфекційним чинником або алергією, які можуть співіснувати так, що вони, спотворюючи клінічно однакову картину, впливають на тяжкість захворювання і розглядаються перш за все як синергісти. І це підтверджено особливо у тих пацієнтів, які мають коморбідний фон і які мають бронхіальну астму. Зверніть, будь ласка, на одне із досліджень, яке було опубліковано в 2021 році, і саме пік такого стану приходиться на 4 роки. І саме крива алергічного риніту, яка має тенденцію до збільшення, і особливо коли вона трансформується і має уже і перехід в бронхіальну астму, аналогічно із неалергічним ринітом, який має тенденцію зменшення щодо вікової категорії, тобто у молодших він значно менший, але крива має нахил до збільшення віку у пацієнтів, і перехрест саме цього стану виникає у 4-річного віку, що говорить про необхідність чіткої верифікації і чіткого встановлення діагнозу згідно критеріїв і симптомів у пацієнта. Факторами ризику хронічного риніту у дітей є посилена така експозиція до інфекційних чинників протягом перших років життя. Особливо це трапляється в тому віці, коли дитина відвідує дитячі колективи, дошкільні заклади і школи. Згадайте своїх дітей, своїх пацієнтів, особливо той період, коли інтегрували вони в дитячий колектив, і за рахунок того контакту зі своїми колегами в садочку і зі своїми однолітками уже в дитячому колективі, будь то це дошкільний заклад чи школа, вони починають частіше хворіти. Вони стимулюють свою власну імунну систему, і це, на думку сьогоднішніх науковців, є дуже добре, адже це є фізіологічний такий подразник і активатор, і дає нагоду дозрівати саме імунної системі. Соціальні чинники та екологічні фактори також мають значення, адже хронічний риніт частіше виникає і в тих місцях, де не є достатньо гарними умови щодо проживання, в тих сім'ях, де має велика кількість дітей, мегаполюси, де є забруднене повітря і особливо вживання полютантів, тобто пасивне куріння батьків, також є тригером і подразником, і фактором ризику виникнення хронічного риніту.
Хронічний риніт може бути і в результаті місцевого порушення кровообігу, саме за рахунок подразнення слизової оболонки і порушення саме судинної ланки в слизовій оболонки нижніх носових раковин від несприятливих чинників як навколишнього середовища, так і поганих умов перебування. І як ви чули сьогодні вже і в лекції Сергія Михайловича Пухліка, він також говорив про тривалість хронічного риніту і тривалість хронічного запалення слизової оболонки носа, яке досить часто має перебіг і мікст-інфекції, тобто початково це може бути вірусно-бактеріальна флора, але й враховуючи несприятливі чинники, може бути приєднання і грибкової флори, яке обтяжує перебіг стану у таких пацієнтів. Таким чином, клінічні особливості хронічного риніту у дітей, воно перш за все повинно вас налаштовувати за наявності тривалих симптомів щодо утрудненого носового дихання, наявності гугнявості, частого та тривалого кашлю, що також є важливим клінічним симптомом і особливістю перебігу у дітей, яке обумовлене тривалим натіканням саме слизу, яке потрапляє і подразнює задню стінку глотки і рефлекторно викликає саме кашльовий рефлекс. Порушення сну та апетиту, субфебрильна особливо температура тіла та головний біль на тлі загального такого знедуження. Нерідко запальний процес також поширюється і залучає слизову оболонку як бічних валиків глотки, так і слухову трубу. Тому в даному випадку ендоскопічне дослідження має надважливе значення. Особливу увагу також потрібно звертати і на тих пацієнтів, які мають порушення розвитку зубощелепної та дихальної системи. Як правило, в таких діток також хронічний риніт має місце. За наявності збільшення лімфатичних вузлів і особливо у тих діток, які мають фізичний та психічний розвиток внаслідок хронічної інтоксикації, також є необхідність уточнюючої діагностики та консультації із залученням саме отоларинголога. Серед особливостей ринітів у дітей мені також сподобалась публікація за 2017 рік, де було чітко показано дані особливості і перебіг, і можливості виникнення гострого та хронічного запалення у дітей дошкільного віку, шкільного і старшого віку і дорослих. І зверніть, будь ласка, увагу, що саме той алергічний риніт, який Ми говоримо в якості частого захворювання і у дитячому віці, він тільки з віком починає збільшуватися і максимально досягає у дітей і шкільного віку, і старших. Інфекційний риніт є стабільним і не має чіткої тенденції до зростання. Також і алергічний, неалергічний риніт або неінфекційний риніт, як пишуть науковці, він також має стабільну криву, яка спостерігається у пацієнтів різного віку. Частіше всього ми диференціюємо з тими станами, які включають в себе гостре запалення носа і приносових синусів, зміни архітектоніки носа, які супроводжують і є одними також із проявів хронічного утрудненого носового дихання. Зокрема, це і викривлена перегородка носа, стан гіпертрофії нижніх носових раковин, гіпертрофія аденоїдів, яка знову ж таки є фізіологічною у дитячому віці, але порушення і анатомофізіологічні особливості ділянки остеометального комплексу також потребують уточнення і верифікації даного діагнозу за допомогою ендоскопічного дослідження. Сторонні тіла, до речі, також можуть бути причиною такого хронічного риніту, особливо при однобічній такій локалізації, а дітки полюбляють пізнавати навколишнє середовище через контакт і таким чином, потрапляючи в ділянку вузьких проходів в носовій порожнині, вони викликають уже і вторинне бактеріальне запалення, яке супроводжується і утрудненим диханням, і нежиттю. І атрезія хоан, як одна із вроджених вад розвитку, до речі, вона може бути і однобічна, або навіть неповна атрезія. Тільки при двобічній атрезії хоан ми діагностуємо це після народження і таких діток проводимо операції, але при частковій атрезії також може бути симптом тривалого хронічного нежиттю, який потребує як діагностики, так і уточнення. Доброякісні пухлини зустрічаються в дитячому віці значно менше, проте потребує уваги і патологія, яка пов'язана з злоякісним перебігом, і це також первинно визначає отоларинголог при ендоскопічному і такому ретельному дослідженні. Таким чином, резюмуючи особливості перебігу гострого та хронічного риніту у дитячому віці, я хотів би акцентувати увагу, що саме ті нові підходи, які ми сьогодні з вами розглядаємо на основі міжнародних рекомендаційних документів, зокрема і ЕПОС 2020 року, АРІА, АЙКАР і сучасні протокольні рішення, дають нам можливості сучасної правильної діагностики та правильного підходу щодо лікування захворювань загалом верхніх дихальних шляхів і дають вам нагоду бути успішними і професійними лікарями і уникати небажаних помилок у вашій рутинній практиці. Я вам дякую за увагу і з задоволенням готовий буду відповідати на ваші цікаві запитання.